Що ви думаєте про звернення вашого колеги пана Різника і наскільки е, це звернення може мати довготривалу дію, яка справді е, може змінити е, ну, насправді довготривалий е, певний консенсус у львівській політиці, адже е, Андрій Садовий уже дуже довго знаходиться в нашому місті при владі, це більше ніж десятки років, і справді е, це довго.
Добрий вечір. Ну, дивіться, Андрій Садовий вже і сімнадцять років.
Так.
Так, щоб буквально десь недавно було сімнадцять років. сімнадцять років, рахуйте, це вже повноліття. Це вже одне покоління.
Угу.
І всі пам'ятають Садового. Е, на рахунок е, того, що сьогодні зробив заяву Різник, знаєте, вона е, нагальна, і я думаю, якщо правоохоронні органи нею займуться і будуть її е, якісно розслідувати, то ми в найкоротший термін побачимо е, деякі зрушення на площі ринок. А саме е, корупційний протокол. Протокол про корупцію. Скажу, в чому він полягає, так, в двох словах, щоб ви все зрозуміли. У нас є регламент, який ми всі прийняли, будучи депутатами, тільки коли ми склали, е, прийняли повноваження. Ми написали про те, що якщо львівський міський голова захоче преміювати своїх заступників, вони повинні спочатку прозвітуватися перед депутатським корпусом, ми їм маємо надати оцінку, і після того, е, на підставі того, що вони напрацювались, ми їм тоді надамо премію. Однак за два з половиною роки жодного разу, крім сьогодні, перший раз Кіраль виступав, ми йому надали оцінку, ну, яка вийшла, така вже вийшла. Ну, дуже цікаво вийшла. А ні один заступник міського голови не звітувався перед депутатським корпусом. Ну, однак міський голова чітко кожен місяць, а деколи і два рази в місяць нараховує заступникам е, шалені, шалені премії. Однак він цього не погоджує депутатського корпусу. Оце і була заява в короткому змісті, яку сказав Різник. І він скерував цей свій, своє звернення в НАЗК. Що має зробити НАЗК? НАЗК має перевірити це, подивитися і винести протокол Андрію Садовому. Якщо винесуть цей протокол, в Садового буде протокол про корупцію. Відповідно, ми, як депутатський корпус, будемо змушені його усунути, тобто відсторонити від виконання його прямих функціональних обов'язків, а саме міського голови.
А як Андрій Садовий сьогодні реагував на це звернення?
Дивіться, саме перше запитання, ви запиталися, скільки він років це тут царює? сімнадцять. Повірте, він дуже, він такий маніпулятор, він дуже гарно вміє маніпулювати, е, дивитися в сторону, ну, по його обличчю було видно, він зрозумів, що тут же десь близько-близько, знаєте, як ця голочка в тому, е, е, як це буде?
е, Кащея Безсмертного. Вона вже десь, ось, ось, ось вже той зайчик біжить.
Ви сказали також, що заступники не звітували, але наскільки я пригадую, сьогодні в, в порядку денному мав бути звіт, зокрема Андрія Москаленка, заступника
Дзвенить вже, бренчить.
Е...
міського голови першого. Не відбувся цей звіт?
Ні, він бу- мав бути, ну, однак, розумієте, два звіти за один пленарний день, це буде дуже довго. Ми сьогодні фактично Кіраля слухали, ну, три години, навіть збільшу.
Угу.
А ще Москаленка, до нього, до нього ще більше запитань, навіть ті самі е, славнозвісні рішення виконавчого комітету, які він підписував. І, ну, це все мало би бути в нього запитатися, як це відбувалося, яким чином. І, відповідно, ми перенесли його на наступний раз. Ну, чи на, на іншу сесію, скажімо так.
Пан Юрію, до вас ще буде запитання. Ви говорили про те, що якщо НАБУ проаналізує ці премії, зробить якісь, НАЗК, перепрошую, так, зробить якісь свої певні висновки, і далі що з цими висновками буде?
Не НАБУ, НАЗК.
Тобто депутати готові голосувати і ініціювати відставку Андрія Садового?
Ні, дивіться. І, ну, до цього ще дуже далеко. Спочатку виписується протокол про НАЗК, НАЗК виписує протокол про корупційне правопорушення, вручають його е, особі, а він ще має право його оскаржити, і тобто далі, розумієте, після того буде він занесений в відповідний реєстр як корупціонер, а далі країна вже в нас бачила, як це відбувалося з мером Чернігова.
Якщо ця ситуація, от як ви кажете, буде розвиватися, то хто далі е, буде от на час відсторонення, якщо воно буде Садового, хто буде і як управлятися буде місто?
Ну, як в нас пише закон України про місцеве самоврядування, його функції має виконувати секретар ради Львівської міської ради. Ну, вже раз таке в історії Львова було, це коли зняли Любомира Буняка і виконував пан Сірко. Ну, таке вже раз було.
Доволі довгий термін.
Ні, десь півтора року, бо якщо, як в нас пише законодавець, якщо термін...
Це немало. Зрозуміло, що якщо порівняти з терміном Садового, то півтора роки це мало, але загалом це не...
Ні, ні, там якщо до виборів залишається менше, ніж рік часу, тобто не оголошуються дострокові вибори, а фактично чекається вже, коли будуть планові вибори, які би мали бути.
Ломага, до вас запитання. Який загалом настрій в сесійній залі сьогодні був? Ми, звісно ж, розуміємо, що є політична сила, яка безпосередньо пов'язана з е, міським головою, це «Самопоміч», але є інші політичні сили, зокрема «Європейська солідарність», «Варта», «Свобода». Про що говорять депутати в сесійній залі? Сьогодні непростий був день, і той самий звіт Кіраля показав, що запитань дуже багато.
Дивіться.
Голос.
Що маєте на увазі?
Ну, голос ще до всіх решти політичних сил, ще є голос.
А, та ні, та є ще Свобода, є ще багато є. Дивіться, ви забули ще одну, може, десь воно так пройшло в зміни дуже сильно. Ми сьогодні проголосували за дві тимчасові депутатські комісії. Одна буде, ну, дивитися, як функціонував виконавчий комітет Львівської міської ради, який підзвітний і підконтрольний сесії. І це ви там Юра є в тій комісії, а інша комісія в нас буде дивитися за сміттєпереробним заводом. Бо, як нам стало відомо, я не знаю, чи знову ж таки воно десь так пройшло, що ми, в нас тільки в лютому місяці цього року появився генеральний підрядник, який виконує будівельні роботи на сміттєпереробному заводі. Тобто з двадцятого року по двадцять третій, чи з двадцять першого, можу помилитися, по двадцять третій рік у нас був дозвіл на виконання будівельних робіт, в якому був відсутній генеральний підрядник і субпідрядник. Тобто у нас відбувався будівництво сміттєпереробного заводу чим? Господарським методом. Але, щоб ви розуміли, ми за це заплатили шість мільйонів євро. А генпідрядник у нас появився тільки в лютому двадцять третього року.
Куди пішли тоді ті гроші?
По традиції ми не знаємо. Для чого була утворена оця депутатська комісія, яка має вивчити, з'ясувати, дослідити, і тоді свій звіт, який ми, ми напрацюємо, ми тоді його зачитаємо на сесії, а сесія вже надасть оцінку йому. Що ми виявили, чи не виявили, можливо, ми помиляємося, можливо, не помиляємося. Знову ж таки, до рішень виконавчого комітету, про яке ми всі розуміємо, яке перебрало повноваження сесії. А саме, вони проголосували кредитний договір. Що вони і не могли робити. Наступне рішення, яке ми, ну, тобто це вже такі якби факти, знаєте, заярожені, вже всі про них говорять, але є дуже багато інших цікавих фактів. Розумієте, їх не можна отак видавати по одному, їх треба от зібрати, комісія сяде, подивиться там за рік, за два, за п'ять і подивиться. Є дуже багато цікавих розпоряджень міського голови, в яких він бере гроші з цього кредиту, про який ми не проголосували, стійкість, і поповнює статутний капітал Львівводоканалу, якому ми не збільшили статутний капітал на двадцять два мільйона. І це підписує Москаленко, а не Садовий. Ну, цей у нас хитрий, він точно нічого такого не підпише. Якщо ви розумієте, кредитний договір підписав, вгадайте хто? Начальник департаменту фінансів, а не міський голова, як цього вимагає закон. І таких речей є дуже багато. Бо е, міська рада живе, розумієте, по традиції. Тобто ми закон, ми про нього забували, його в нас не існувало, це вам пан Юрій також підтвердить. Тепер, коли всі починають читати закон, і всі починають братись за голову, кажуть, ну ми завжди ж так робили, ну чого ж ви в нас чепилися, ну так було. Ну, можливо, було, ну але закон пише по-іншому.
Ви сказали про наглядові органи, які, очевидно, потрібні, особливо в цих чутливих питаннях. І це ж є абсолютно нормальна європейська практика західного світу, де е, за важливими чутливими питаннями завжди е, стоять наглядові ради, які контролюють цей процес. От сьогодні створено два органи, які будуть е, наглядати та контролювати. Чи були раніше ініціативи? Е, чи, можливо, було раніше, е, ініціатива була, але були якісь процеси, які не дозволяли цю ініціативу втілити?
Дивіться, про наглядові ради фактично ми почали говорити десь з перших е, місяців е, нашої каденції. Ну, однак, е, ви розумієте, двадцять перший рік, двадцять другий почалась війна, це точно було не до цього. Ми робили те, що могли, але саме допомагали на війну і якимось чином, фактично ми десь, і нас і усунув міський голова, ми всі знаємо, до вересня місяця двадцять другого року, і нам було всім не до того. Після того, коли ми зрозуміли, що перемога вже наша, ми, відповідно, почали більше уваги приділяти місту Львову і почали з'ясовуватись дуже багато цікавих речей. Дуже багато. Повірте, дуже багато.
Почекайте, давайте так, для тих глядачів, які, можливо, не так глибоко в місцевому самовряду-, місцевому самоврядуванні.
В темі.
Тобто, і це і до вас, і до вас буде запитання, тобто можна говорити про те, що, скажімо так, прикриваючись війною, в місті відбувалися речі, які,
Ну, дивіться, пан Юра, може, вам так не розкаже. От якщо є пані Шерестак, то ми вам скажемо про те, що ми зібралися в день війни, початку двадцять четвертого лютого, сесія зібралася, надала, ну, просто неймовірні повноваження виконавчому комітету, і фактично бюджетна комісія почала працювати в постійно діючому режимі для того, щоб ургентно це все робилося.
ну це ми всі пам'ятаємо, так, це
І коли ми тільки проголосували, ми надали ці повноваження виконавчому комітету міському голові, і міський голова в той же самий день заборонив приходити чиновникам на засідання комісії. Я не знаю, коли вас, Юра, почали приходити чиновники, десь теж в вересні.
У нас донедавна профільні заступники так би були більш зайнятими, ніж працювати з депутатським корпусом.
А в нас тільки, ну я можу помилитися, або липень, або серпень почали, це вже після того, коли ми почали е, звертатися в правоохоронні органи, в казначейство, щоб зупинити видатки з бюджету. Після того почали тільки приходити розпорядники коштів і їх розписувати. До цього часу ніхто нічого не розписував. Це все відбувалося кулуарно, тихенько. Ми, ми знаємо, які були нічні виконавчі комітети, як гроші ділилися, куди вони йшли, ми ніхто не знаємо. Ну як ми не знаємо, ми все знаємо. Це так чиновники думають, що депутати нічого не знають, бо в них, знаєте, як то кажуть, одна велика сім'я, і там всі працюють свої. Але і ті свої вже стомилися від того, від своїх. І все розказують, дуже гарно розказують.